Вітаю! Я Наталка, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі, і сьогодні буде невеличкий такий теж вишивальний дайджест, я вам розповім про свої якісь вишивальні і не тільки новини. Сьогодні я вже у мами, я приїхала до мами, не пам'ятаю, казала я в минулому відео вам про це чи ні, але я у мами, тут буду я тиждень, і зараз я вам покажу, що я з собою взяла. Взяла я з собою перший процес, це процес від lanarte, ця азіатська моя дівчина, і я буду його зараз шити. Точніше, я, в принципі, вже його шию. Шию я його в рамках а, рулетки від синиць, і це останній тиждень. І ось так виглядає <laughs> мій підрахунок хрестиків. Так, це, бачите, тиждень дев'ять, кодове слово супутник, процес три, норма сімсот хрестиків. Мені потрібно вишити сімсот хрестиків. Ось тут я веду ось такий підрахунок, тому що цей процес я вишиваю по паперовій схемі, схема величезна, нормально, в принципі, по ній вишивається. Я вирішила з цієї сторони вишивати, з правої, і зараз ви на своїх екранах бачите ось такий чохол для снапів. Я його замовила в магазині Crafts, Crafts, забула, забула, як називається. Я вам посилання залишу в інфобоксі під цим відео, я також, можливо, зараз на екрані у вас десь тут, ось тут текст буде. Я довго не наважувалась на купівлю подібних чохлів, тому що я не розуміла на те, що їх сенс. Ну, типу, це для мене якась така витрата коштів була абсолютно безсенсова, беззмістовна. А, і направду, коли я придбала все ж таки ці, ці чохли у Янусі, то я зрозуміла, що мене зупиняло тільки те, що я не могла собі підібрати тканину. А мені сподобалось саме ось така тканина сподобалась, вона дійсно прикольна, і я купила собі три чохли. Зараз я вам їх всіх покажу потрошку, бо я їх, звичайно ж, вже примінила. От так, давайте все ж таки завершимо з оцим процесом. Я його натягла на ці снапи, а це снапи Калін, оцього самого великого розміру, я не пам'ятаю, там якісь там тридцять на тридцять, чи двадцять вісім на двадцять вісім, щось таке. Але ось тут у мене був інший процес. Цей процес у мене був на рамі. Коли я, я його привезла сюди на рамі, а потім зрозуміла, що мені на рамі незручно його шити, адже рама дійсно велика і станок трішки її не витримує. Чому станок не витримує? Тому що я придбала собі новий станок від Арабески, Пінгвін. Я вирішила його якось спробувати тут примінити, а за рахунок того, що я вишиваю ось тут на дивані, він прогинається і мені не дуже зручно. Тому я зняла з рами цю дівчинку і перетягла на снапи Калін і ось так вишиваю. А тут до того, як Я перетягла на ці снапи дівчинку, тут були у мене маяки від хитрих синиць. Пам'ятаєте, я вам розповідала в минулому відео, що я хотіла їх шити, і я не знала, на чому їх шити. У мене був вибір, чи це ось, ось ці, ось ця, оцей льон кашель, чи, чи мені брати льон вестерн, який я купила в Леліті, і багато хто з дівчаток мені порадив все ж таки шити маяки на кашелі, а мережку на вестерні. Я так, власне, і зробила. І ось перший маяк у мене вже вишитий, бердянський маяк. Боже, як я його легко вишила, дівчата, він просто у мене залетів, просто як на якомусь одному диханні. Тут близько тисячі ста хрестиків, це разом із хрестиками, із бекстічем. І я зрозуміла, що ця моя ідея шити маяк один у місяць вообще, взагалі, взагалі ні про що, тому що ну, він, вони дуже легко шиються. Оцей маяк, я його шила, по-моєму, два дні, ну, вранці, ввечері, вранці, ввечері, але його реально вишити просто за день, за якихось півдня. Ну, тут тисяча сто хрестиків, майже тисяча двісті, а я вишиваю в середньому, якщо от сіла при ідеальних умовах і вишиваю, вишиваю чотириста хрестиків в годину, ну, тобто витратити три години, умовно, на те, щоб його вишити, ну, взагалі ні о чому. От, тому я вирішила, що, мабуть, моя ця ідея один маяк в місяць не спрацює, скоріш за все, я їх вишию раніше. І зараз ми з дівчатками в Синичнику вирішили зробити чи то рулетку, чи то гру і, і вишивати саме ці маяки від синичок, бо їх багато хто шиє. І ми починаємо десь після двадцять шостого серпня, адже двадцять шостого серпня закінчується попередня рулетка, яку організували саме синиці, дівчата Саша і Женя. А ось це наша така особиста ініціатива, і ми будемо щось таке шити. Бачите, у мене розділено, я зробила все ж таки правильно, я, щоб не промахнутися на цей раз, я тканину ось так розділила, от помітила усюди серединки і почала я вишивати ось так з середини. Ну, так мені було зручно, я натягла цю тканину на ось ці великі п'яльця від калін і, ой, п'яльця снапи, і ось так вишила цей маяк далі. Не знаю, піду вверх, мабуть, ось тут вишиватиму ще один маяк, виберу який, от, і буду, власне, продовжувати. Зараз я побачила, що я десь, у мене голка пішла. Голка, голка, голка. Тут у мене була голка, по-моєму. Ей. Та-ра-та-та-та. Ладно, знайду. А, от вона, хух, є. Знайшла, знайшла. Так, і е, я вже тоді почекаю дівчат. Зараз я це все отак згортаю. Почекаю дівчат тоді і буду вже разом з дівчатами продовжувати шити цей, е, ці маяки.
Тканина мені дуже подобається. Я не знаю, дівчатка багато хто кажуть про те, що кашель їм не заходить, а мені прям дуже заходить, він мені подобається цей льон. Далі, що я ще з собою взяла? А, до речі, на ці маяки, як я готувалася? Я ж на них практично не готувалася, я просто взяла схему, взяла тканину, голку і подивилася, що там по схемі, які кольори є в схемі, і, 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 і зараз. Ось у мене так от зберігаються нитки. Ось в таких коробках. Ну, ви всі знаєте ці коробки. Ось так вони виглядають. І що я вам хочу сказати? Так, я трошки е- здвинута вишивальниця, бо я оці всі коробки привезла до мами. Бо я, направду ж, не знала, які мені е- нитки потрібні будуть на інші маяки, а сидіти вибирати я не хотіла, і я просто взяла всі три коробки. Ось так вони виглядають. У мене організація ниток, все це тут по номерам, все нормально. Я просто притарабанила їх до мами. Ну, мама, звичайно, покрутила пальцем у скроні, сказала: дочечка, ти трошки хворенька. <laughs> Ну, менш з тим. Так, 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 так. Так, вибачте, бо я знімаю ось в таких походних умовах. Ось так виглядає мій антураж. Це сестра купила такий коцик собі. На диван я вирішила отак вам просто без підготовки, без редагування, без нічого зараз зняти, залити це відео, щоб вам було приємно сьогодні у неділю його подивитися. Тим більше прийдешній тиждень у нас буде дуже важким, і я вас прошу гуртуватися, тримати, триматися, тримати себе, тримати рідних. Маю надію, що все буде добре, ми маємо його пережити і вийти з перемогою в цій, в цій війні. Так, далі, поїхали. Мій семплер від Люби. Чохол також є, бачите? Я його трішечки сюди просунула. Буду дошивати. І от я вам чесно хочу сказати, от вишивальниці все ж таки трошки з привітиком люди. Бо ну от визначись, що ти будеш вишивати там тиждень, ти ж не надовго йдеш, ти не на два тижні йдеш, як минулого разу. Визначся, що ти будеш шити, і візьми. Ні, я взяла все, що можна, а раптом мені захочеться шити. Це я вам ще скажу, що я ще медовий семплер не, не притягла сюди. Добре, що хоч не притягла. Так, ось так виглядає мій а, семплер від Люби. Ну і, власне, ось так виглядає мої троянди від Буцили. Бачите, я вже перейшла на цю сторону, вже перетягла на рамі, а, перетягла на снапах тканину і вже вишиваю ось цей низ. Буду сюди доходити. Тут трішечки є бекстічу. Ви знаєте, направду я подивилася, його тут видно, а як коли його шила, його майже не було видно. Так, ось так це все виглядає. Ось такі кольори в цьому процесі. Не знаю, він мені настільки йде просто. От, дівчата, якщо ви сумніваєтесь, шити ці троянди чи ні, беріть і шийте. От моя вам порада, ви отримаєте неймовірне задоволення. Так, тут є одиночки. Ось тут, наприклад, в оцій квітці, тут, бачите, купа-купа якихось маленьких таких одиночних хрестиків, але повірте, от це ні о чому, просто воно дуже класно виглядає і задоволення фантастичне від всього цього. Ще я з собою взяла ось такий пакет, у мене є нерозібраних ниток, я їх на щось якось купувала у хитрих синиць, у фрузелка. І знаєте, на що я їх взяла? Власне, з того ж приводу, що і попередню ці коробки з нитками, бо раптом тут будуть нитки по номерах, які мені потрібні, а вони в мене вдома, а вони мені треба тут. Ну, коротше, ну трошки з привітиками, я вам кажу. Так, що ще у мене є? Тут у мене є ключ до дівчинки, тут у мене є ножниці, маркер. Так, що тут ще у мене є? Тут у мене є нитки до дівчинки. І ще у мене є ось така штука, це підставка під схему. Власне, це звичайна підставка під книжки, але коли я її купляла, воно позиціонувалося як підставка під схему. Слухайте, вона вже така жовта, їй стільки років вже, що це капець. Ну, доволі зручна, в принципі, зручний девайс для вишивки. Зараз я схему приліпила, бо мені треба ось тут дивитися, мені потрібно, ну, переводити погляд дуже часто. А загалом, коли я шию вдома цю схему, цей дизайн, то я схему ставлю на ось цю підставку. Направду дуже зручно. Так, що вам іще розказати? Та, власне, нічого, от подивіться, оце все, що я з собою взяла. Ось так воно це все виглядає. Мама, коли прийшла, подивилася, сказала, да, <laughs> і пішла назад. От, так, що ще? Я побачу, що у нас буде час, і якщо мама себе буде нормально почуватися, почувати, то, можливо, ми знімемо іще відоси про мамині роботи. Пам'ятаєте, у мене вже подібний був на каналі, і там і досі мені прилітають відгуки на це відео, і я бачу, що подібні відео людям заходять, люди хочуть бачити красу, особливо яку вишивалось там, наприклад, не зараз, та, а колись. От, тому побачимо, якщо буде час, натхнення і мамі поздоровиться, то знімемо щось для вас прикольне. Ну, власне, і все. Отаке коротеньке відео я хотіла вам зняти, показати, бо, знаєте, вишивальниці такі вони а, натхнені, що як тільки вони бачать щось таке прикольне, красиве, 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 хочеться всім показати, розказати, що подивіться, яка у мене тут краса. Ну, просто, просто шик. От, і одразу хочеться про це все всім розказати. Не знаю, на що умовно, та, бо це, ці роботи мої переходять із відео в відео, але ну, просто це такий кадр класний, отак купа вишивки, отак все гарно.
Ех, так, все, на цьому буду завершувати своє невеличке відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що його переглянули. Вам хочу побажати миру, спокою. Вам хочу побажати витримки, адже на наступний тиждень, знову повторюсь, буде важкуватим для нас. А, власне, я вважаю, що вже перелом в цій війні відбувся, що ми починаємо перемагати. А, Крим наш, Донбас наш і, власне, наша буде вся Україна. До речі, всі хочу ще привітати з купівлею супутнику. От, вся Україна до цього до, долучилася, і я писала про це у себе в Інстаграм, в сторі, що колись своїм правнукам буду розповідати, як купила супутник. Це і наша історія, це наше життя, і це все дуже-дуже круто. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви коментуєте, що ви дивитесь мої відео. Я вас всіх дуже-дуже люблю, обіймаю. Все буде Україна. До наступної зустрічі. До побачення.